Шановні мешканці Савранського району, сьогодні, 17 лютого 2017 року, завершила свою роботу 13-та сесія Савранської районної ради. Хотів би поділитися з вами деякими результатами нашої роботи. Перш за все, хотів би повідомити вам, що спільними зусиллями Савранської районної ради і районної державної адміністрації вдалося домовитись з місцевим автоперевізником про запровадження безкоштовних перевезень один раз на тиждень. Це означатиме, що вже з березня кожного четверга по всім шести маршрутам в межах Савранського району будуть курсувати безкоштовні рейси для всіх категорій громадян Савранського району. Більш детальну інформацію щодо цієї ініціативи ми розповсюдимо вже найближчий час через засоби масової інформації. Друге питання стосується якості покриття мобільним зв'язком території нашого району. Особисто я чую багато скарг наших громадян на неякісний зв'язок деяких провідних мобільних операторів зв'язку. Тому, за рішенням однієї з комісій районної ради, у найближчий час районна державна адміністрація направить звернення до провідних операторів мобільного зв'язку щодо покращення якості мобільного зв'язку та послуг інтернет на території Савранського району. Низка важливих рішень також була ухвалена у сфері охорони здоров'я. По-перше, це виділення коштів на придбання двох нових службових автомобілів для Центру первинної медико-санітарної допомоги, в розпорядженні якого на даний час перебуває лише один службовий автомобіль. Дана ініціатива дозволить наблизити послуги первинної ланки медицини до кожного мешканця Савранського району. По-друге, ухвалено рішення про підписання договору з районними радами Балтського та Любашівського району про надання спеціалізованої медичної допомоги мешканцям Савранського району в пологовому і хірургічному відділеннях Балтської та Любашівської центральних районних лікарень. Згодом перелік медичних закладів може поповнитись Гайворонською центральною районною лікарнею. Дана ініціатива означає, що вже в найближчий час ви зможете скористатись можливістю отримати сучасні медичні послуги, а у свою чергу держава сплатить за вас кошти за перебування у лікарні, харчування та базовий набір медикаментів. На завершення хочу сказати, що районна рада і надалі буде працювати на користь і в інтересах усіх мешканців Савранського району. Дякую вам за увагу.